Що ж, зараз я продемонструю, як працює травмат в реальних умовах. Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман, і сьогодні ми зібралися нарешті для того, щоб перевірити, що пробиває травматичний пістолет. В народі існує думка, що ось така зброя – це повне лайно, вона не виконує свої функції і це взагалі тупо іграшка. Тому сьогодні ми перевіримо її за допомогою магазинних набоїв і також використаємо потужніші набої. Що ж, сьогодні будемо використовувати ось такий стенд для тесту. Це наш Ванька, якого ви бачили в минулих відео. На нього ми почепили ось такий здоровенний шмат свиного м'яса з салом і кістками, щоб зімітувати пузо нашого ворога. Стріляти будемо з декількох дистанцій. Ось на пачці цих набоїв вказано, що заборонено використовувати на дистанції менше, ніж три з половиною метри. Тому будемо стріляти з трьох з половиною метрів, перейдемо до п'яти і завершимо навіть на десяти метрах. Подивимось, наскільки травмат справляється з м'ясом з такої дистанції. Також наш манікен ми вдягнемо в футболку. Зараз у нас жарко, в принципі, всі люди носять футболки. Цікаво, наскільки ось така тонка тканина зможе повпливати на резинову кулю. А перед тим, як ми перейдемо до стрільби з травматичного пістолету, підписуйтесь на наш канал та ставайте спонсором. Ми потребуємо вашої підтримки для того, щоб знімати нові та цікаві відео. Що ж, зараз буду використовувати магазинні набої компанії Вій. Їх потужність сягає тридцять дев'ять джоулів. До сорока джоулів – це набої, які дозволені законодавством України. Стріляти буду з дистанції три з половиною метри, три набої. Рекомендую вам при стрільбі з травмата по якимось твердим предметам використовувати окуляри, бо був випадок, коли мені резинова куля відлетіла прямо під око. Постріл. У нас клин. Знову клин. Ну що ж, давайте дивитись, що в нас завдав травмат. Дистанція три з половиною метри, група непогана. Магазинний набой Вій. Зараз ми перевіримо. Футболка в нас, звісно, що порвалась. Перевіримо, що завдала куля м'ясу. Ось наш шарик. Один, другий і десь третій. Не можу його знайти. Але манікен цілий. Тобто, усе ви можете подивитися, що манікену нічого немає. Тобто, в принципі, м'ясо пробито наполовину. Нагадаю, дистанція три з половиною метри. Ось. Якщо поміряти маркером, то шарик зайшов десь приблизно на ось таку відстань. Переходимо до стрільби з п'яти метрів. Постріл.
Давайте перевіримо, що у нас сталося з п'яти метрів. З п'яти метрів група в нас набагато більша, розльот, вдвічі більше, ніж з трьох метрів. І давайте дивитися, що в нас завдала резинова куля. Футболка, звісно, що порвалась. Так. О, пальцем можу нащупати. Ось наш резиновий шарик. Один, два і третій. Якщо так палець засунути, то в принципі на передню фалангу. В принципі, я не скажу, що набагато менше пробиття з дистанції п'ять метрів. Так само ефективно він справляється з ось такою товщиною м'яса. Зараз перевіримо, що буде з десяти метрів. Продовжую стрільбу, тепер у нас дистанція десять метрів. Постріл. Йдемо дивитися. Так, ну, як ви бачите, група в мене взагалі ніяка. Ось одне влучання, ось друге влучання. І третє прийшло в руку. Ось. Ну, давайте подивимося, що у нас сталося з м'ясом. Так. М'ясо ледь-ледь заділо і невелика вм'ятина на манекені. В принципі, енергетики з десяти метрів цим набоєм не вистачає навіть для того, щоб пробити пластиковий манікен. Його товщина там буквально міліметра три, напевно. Тому, в принципі, травмат, якщо використовувати магазинні набої, не дієвий з десяти метрів. Його оптимальна дистанція – це три-п'ять, ну і не більше. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку шостого класу чи ось таку плитку четвертого класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків на окремі позиції. Що ж, настала черга перевірити потужніші набої, їх потужність приблизно дев'яносто джоулів. Тобто майже в два рази більше, ніж магазинний набій. Буде цікаво подивитись, наскільки відрізняється результат. Постріл. У нас теж є тут проблема. Ух ти! Дивіться, яка у нас діряха від потужнішого набоя з травмата. Футболка репнула досить сильно. Група, в принципі, непогана на три з половиною метри. Давайте дивитись, що у нас всередині. Ух ти, тут розворотило, звісно, нормально. Дивіться, яка дірка. Дірка десь, ну, чотири пальці спокійно туди залазить. Але шарики я не можу нащупати. Можливо, вони в манекені.
Ні, манікен цілий, його не пробито, але м'ясо, ось, дивіться, товщина м'яса приблизно п'ять сантиметрів і майже, майже пробито. Ось наш резиновий шарик, бачите? Оп. Ну що, зараз стріляємо з п'яти метрів. Перевіримо різницю між потужним набоєм і магазином. Постріл. Проблема. Щось трошки вони підклинюють, але для травмата це норма. Так, купність у нас, в принципі, така сама, як і з трьох метрів. Зараз подивимося на пробиття. Отже, наші три влучання. Так. Що у нас тут всередині? Єсть шарик. Ще один. І ще один. Ой, це глибоко зайшов, глибше. Напевно, тут менш щільне м'ясо. Ось, якщо поміряти маркером, то на от стільки заходить м'ясо. В принципі, непогано. Непогано, трошки більше, ніж магазинний набій, але суттєво менше, ніж з дистанції три з половиною метри. Зараз перевіримо з десяти метрів. Постріл. Єсть, пустий. Йдемо дивитися. Цікаво, наскільки група відрізняється від п'яти метрів. Так. Група у нас раз, два, три. Десь в цій області. Але попередні отвори ми заклеїли скотчем, тому нові нам буде видно досить легко. Ось. Одне влучання. Є шарик. Далі друге влучання. І третього я не можу нащупати. Але що я можу сказати, що навіть з десяти метрів пробиття досить суттєве. Ось, наполовину вказівного пальця. Тобто потужніші набої дійсно виконують свою функцію, і травмат вже не стає лайновою зброєю, не стає іграшкою. В досвідчених руках це досить серйозна штука, яка може завдати критичні ушкодження. Що ж, зараз я продемонструю, як працює травмат в реальних умовах. Ось я був на близькій відстані біля супротивника, вихватив пістолет і здійснив швидкі три постріли. Ось таке ураження було завдано, дивіться. Бачите, м'ясо розірвано. Тому на пачках з набоями пишуть, що не можна використовувати травматичну зброю на дистанції ближче, ніж три з половиною метри, тому що це дійсно може спричинити летальний випадок. Що ж, зараз я перевірю травмат на надійність, я зарядив сім потужних набоїв і подивлюсь, на якому з пострілів в мене трапиться клин, якщо він трапиться, звісно. Постріл.
Пустий. Клина не було. Давайте дивитися, що з нашим м'ясом. Досить купно. Стріляв я з чотирьох метрів. Купа у нас ось тут, в пузі. Пробиття є, але, звісно, що м'ясо не пробито наскрізь. В принципі, травматична зброя, вона має деякі недоліки по надійності, але вам може випасти шанс і удача те, що у вас не трапиться клин під час перестрілки. Що ж, сьогодні ми перевірили травматичний пістолет ФОРТ дванадцять, використовували магазинні набої, законні до сорока джоулів, і також використовували потужні набої, стріляли з дистанції три метри, п'ять метрів і десять метрів, перевірили купність, пробиття і, в принципі, я вам можу заявити, що травматична зброя не така вже лайнова, як вам нав'язало суспільство. Вона також небезпечна і нею треба користуватися свідомо. Тим часом ми готуємо вам наступні цікаві відоси, а ви підписуйтесь на наші медійні спільноти, на наш YouTube канал, телеграм-канал та будьте в курсі всіх новин. Бережіть себе.